З нагоди вісімдесят шостої річниці з дня народження художниці килимарки, майстрині дисидентки Стефанії Шабатури п'ятого листопада у Тернополі провели вечір-портрет її творчості. Десятки людей зібралися у музеї національно-визвольної боротьби, аби послухати спогади та історії із життя відомої постаті. Також присутні могли побачити картини Заліщицької школи естетичного виховання, які відтворили за роботами Стефанії Шабатури. За свою творчість та українську позицію художниця у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році була покарана та ув'язнена у концтаборах.
Ми зібралися тут в музеї для того, аби вшанувати пам'ять про дисидентку, мисткиню, килимкарку, нашу землячку Заліщицького краю, яка своїм прикладом, своїм вкладом в розвиток нашого і в тому числі і культурного мистецтва показала, що культура – це теж боротьба за Україну, за її незалежність, за волю її.
Відбували покарання разом зі Стефанією Шабатурою й брати-дисиденти Микола та Володимир Мармуси. Своїми спогадами про мисткиню поділився на заході один із братів.
Між Стефанією і мною різниця в десять років. От. Але якось так сталося, що ми опинилися в одному котлі. Дуже, знаєте, цікава, бойова жінка була, як там розказували її ті подруги, що сиділи в таборі. Вона така була нестримна, багато разів сиділа в тому ШИЗО.
Стефанія Шабатура повернулася із заслання у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році та зберегла свою активну українську позицію. За її участі відбулося урочисте підняття українського прапора над Львівською ратушею. Мисткиню нагородили орденом княгині Ольги третього ступеня та орденом за мужність першого ступеня. Померла Стефанія Шабатура сімнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.